Окей, і давайте ще, от давайте вже останнє запитання. Будь ласка.
Дякую, що дали можливість задати запитання. Е, дуже цікавий випадок. Інколи доводиться колупатися з старою апаратурою, старою проводкою. І коли ти кажеш там, е, це коштує стільки, і ти розумієш, що ти будеш колупатись годину, а ти проколупався чотири години. І як в такій ситуації правильно себе поводити, щоб не знецінити свою роботу? Дякую.
А, тобто ти береш за годину, але довелося працювати чотири. А, знову ж таки, декілька варіантів. А, варіант перший, який застосовує... Ти самостійно працюєш, чи ти у бригаді, чи ти у тебе команда? Самостійно. А, деякі фрілансери, ну, вибач, якщо це <laughs> ображає, деякі самозайняті майстри а, працюють з додатковою погодинною оплатою, якщо виникають якісь складнощі. І це можна проговорювати, прописувати навіть в договорі. Тобто, наприклад, ми закладаємо на певний спектр робіт певний е, час і кажемо, що отут ми заклали стільки, загалом це може бути навіть швидше, і для вас це буде краще, ми швидше здамо проєкт, швидше заїдете, наприклад, або швидше перейдете там до інтер'єру і а, меблів і тому е, іншого. Але так як у вас тут можуть виникнути проблеми, і я це дізнаюся лише коли розколупаю. А є шанс, і, наприклад, розказуєш історію, що може бути, що там виявиться отак, і я спробую там з'єднати ці проводки, а вони просто розпадуться, тому що їм п'ятдесят років. І тоді треба буде працювати ще додатково приблизно три-чотири години, і тоді ця послуга зросте там на тисячу гривень. Якщо, е, я вам хоч фотки скину, якщо хочете, я коли розколупаю. Якщо там буде все норм, буде швидко і трішки дешевше. Якщо там буде все погано, я вам перероблю, але для вас це буде краще, тому що замість того, щоб, знаєте, пластирем заклеювати те, що завтра розпадеться, поставимо один раз нове, переплатити тисячу гривень, але не треба буде міняти наступного року, а треба буде міняти через десять років. Тому технічно навіть зекономити. Тобто це проговорювати заздалегідь. Я б спробував так, або знову ж таки закладати одразу більше годин і просто брати більше е, грошей. Якщо що, потім клієнту зробиш якийсь подарунок, скажеш, а оце ми зробили безкоштовно, ви нам дуже сподобалися, дякую, що звернулися саме до мене. Е, ну, якось так. Дякую.